Дорога церква, прославимо Господнє ім'я. Слава Ісусу Христу! Добрий Господь, який дає нам вкотре можливість зібратися, як ми вже чули, нам є за що дякувати, і одна з причин – це зібрання. Я думаю, що багато хто з нас ми вдячні за зібрання, особливо коли ми чуємо про ті місця, де віруючим людям зібратися разом – це дуже небезпечно і дуже важко. Порівнюючи наш стан до їхнього стану, ми вдячні Богові. Багато років назад в одну американську церкву завітав американський президент. Він зідзвонився з пастором, сказав, що він має бажання навідати богослужіння. Пастор в неділю вранці він зробив оголошення, що, брати і сестри, така-то новина, до нас завітає до нас президент нашої країни. І ось весь дім молитви був наповнений людьми. Пройшло богослужіння, президент побув на цьому служінні, пішов. І на тижні один з членів цієї помісної церкви дзвонить до пастора і каже: скажіть, будь ласка, чи буде президент в неділю? І пастор каже: я не знаю, чи буде президент, але Ісус Христос буде точно, то ви приходьте. Дорога церква, ми прийшли сюди не по причині якоїсь відомої людини, яка є серед нас. Не через відомого проповідника, спікера, музиканта. А причина, чому ми прийшли, це через Ісуса. Він тут, і нам добре бути тут разом з Ним. Слава Богові! Я хотів би звернути увагу нашу до тексту з Божого Слова. Це другий лист апостола Павла до церкви в Коринті. Друге послання Павла до Коринтян, перший розділ з третього вірша. 2 Коринтян 1, 3 і нижче. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Дорогі мої, чи ви колись відчували себе в поганому настрої? Чи відчували ви себе в дуже поганому настрої? Дуже і дуже засмученими обставинами, які довкола вас, словами, які були звернені до вас, дією, яка була направлена до вас, або бездіяльністю, яка була так само звернена до вас. Коли ми дивимося на апостола Павла, ми думаємо, ну, це ж апостол. Хто, як не він, знає, як поступити в якій ситуації? Хто, як не він, знає і має ведення від Бога і мудрість? Нащо йому сумувати? Які причини? Але він тут пише. Він каже, в усякій скорботі Бог нас потішає. Якщо потіха від Бога була потрібна апостолу і команді, яка з ним разом була, тим паче, дорога церква, ця потіха від Бога потрібна нам. В цьому вірші є три такі ключові ідеї. Перше, Павло каже, що є Бог милосердя і потіхи всілякої. Вона по-різному проявляється, по-різному, в різних обставинах, через різних людей, Бог потіхи всілякої. Дуже часто в нашому житті, коли ми переживаємо важкі моменти, важкі обставини, ми шукаємо потіхи, такі ми люди. Ми хочемо, щоб нас хтось потішив, ми хочемо знайти десь віддушину для нашої душі. І люди віруючі, і невіруючі. Невіруючі люди, в них є свої методи, свої засоби, як їм розважитися, як їм повеселитися. Віруючі, ми маємо цей метод, про який пише апостол. Він каже, що є Бог потіхи всілякої. Далі він каже, що Бог потішає нас. Для чого? Щоб ми потішили вас. Він звертається до коринтян. Дорогі мої, коли ми щось проходимо, ми повинні завжди пам'ятати, що Бог єдиний є нашою потіхою. І Він, потішаючи нас, робить це для того, щоб ми не залишалися просто самі потішеними. Правда? Але Він бажає, щоб ми бачили того, хто ще не потішений, кого потрібно потішити. В книзі пророка Ісаї 51:12, не буду зачитувати, але Бог чітко і ясно говорить: «Я один ваш утішитель». Інші переклади кажуть: «Я єдиний, лише ваш потішитель, я тільки ваш потішитель». Ми розуміємо, що Бог каже, лише я є тим, хто може тебе потішити. Жодна людина, жодна ситуація, жодна покупка, жодне підвищення зарплати не зможе потішити людського серця так, як Бог це робить. Але знову ж таки, на противагу цьому, в тій же книзі пророка Ісаї, 40 розділ, перший вірш, Бог звертається через пророка і каже: «Потішайте народа мого, потішайте». Говоріть, він каже певні слова до Єрусалиму. Ми розуміємо, дорога церква, що є Бог, який є нашим потішителем. З другої сторони, ми читали це в цьому тексті, я цитував Ісаї, Бог на нас, як на віруючих, як на церкву, на дітей Божих кладе відповідальність. Бог тебе потішив. Неси цю потіху і далі. Не залишай просто радості в своєму серці, яку ти від Бога пережив, пройшовши щось, але побач того, кому важко. Побач того, хто, можливо, шукає цієї підтримки і допомоги, і послужи йому. Якби я спитав вас, чи ви пам'ятаєте чоловіка, якого звали Йосип в Новому Заповіті, але не чоловіка Марії? Як ви думаєте, можете згадати? Йосипа, але не чоловіка Марії. Ще раз? Хто це?
Добре, ще одного. Добре. Добре. Був один чоловік в Діях апостолів, про якого я хотів би зачитати, якого звали Йосип. Його справжнє ім'я було Йосип, але його не називали по імені. Йому дали кличку, никнейм, таке йому прозвисько дали. І його називали не по імені, а його називали по його прозвиську. Це Дії апостолів, 4 розділ, з 32 вірша, зачитаю нижче, до 37. А люди, що увірували, мали серце одне і одну душу. І жоден з них не вважав, що з маєтку свого за своє, але в них все спільним було. І апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була, бо жоден з них не терпів недостачі. Бо хто мав поле чи дім, продавали і зарплату за продаж приносили, та й клали в ногах у апостолів, і роздавали кожному, хто потребу в чим мав. Я не буду нас сьогодні до цього закликати, тому що це єдиний приклад, коли ми бачимо такий, скажімо, експеримент або такий прояв такої щирості і доброти з сторони Єрусалимської церкви. До Коринтян Павло пише інше, він каже, ви хіба не маєте домів, щоб їсти і пити? Але ми читаємо далі. Так, Йосип, що Варнавою, що в перекладі є син потіхи, був прозваний від апостолів, Левит, родом кіпрянин, мавши поле, продав, а гроші приніс та й поклав у ногах у апостолів. Коли людину називали, що вона є сином чогось, якоїсь риси, особливості, це означало, що ця риса підкреслюється в житті цієї людини. Ми пам'ятаємо про учнів Ісуса, яких назвали сини громові. Ми розуміємо, і в них був певний темперамент, який відповідав цій назві. І так само ми читаємо про Варнаву, про Йосипа, якого апостоли назвали, не він сам себе назвав. Але апостоли, спостерігаючи за цим чоловіком, як він живе, як він служить, вони казали, ім'я Варнава, син потіхи, йому личить більше. І в усій книзі дій Лука його називає не Йосип, а саме Варнава. Якщо б ми читали Новий Завіт в грецькій, ми б читали «І пішов син потіхи», так би ми читали. Чому його так назвали? Що зробив особливого, виняткового цей чоловік? Я хотів би подивитися на три особливості служіння Варнави, як описує Лука в книзі «Дій апостолів». Перше, це те, що Варнава потішає церкву віруючих людей матеріально.
Ми читали в цьому тексті, що він мав певний маєток, він мав певне поле, де воно було, чи на Кіпрі, чи поблизу Єрусалиму, ми не знаємо точно. Но головна суть в тому, що він це продав. Він не тримався за матеріальне, він не бажав цього залишити дітям, але він розумів, що є церква в Єрусалимі, яка має набагато більшу потребу, ніж він сам. І ось цей чоловік, наш брат в Христі, Варнава, Йосип, він виповнює матеріальну потребу віруючих, матеріальну потребу церкви. Він продає все і віддає. І далі 5 розділ описує сім'ю, яка намагалася поступити схоже, як Варнава, Ананію та Сапфіру. Вони так само продали, принесли не все, сказали, що все принесли і були покарані. Тобто Варнава мав через цей вчинок репутацію, авторитет, його шанували. Але на чому я хотів би зробити наголос? На тому, що він потішає матеріально. Він забезпечує оцей перший початковий рівень людської потреби в матеріальному. На що пішли ці кошти? На те, щоб годувати голодних, на те, щоб забезпечити, можливо, дахом над головою, та зняти якийсь рент, для того, щоб купити якусь одіж тим, хто цієї одіжі не має. Він забезпечив потреби церкви. І зробив це, до речі, не один раз. Якщо ми відкриємо Дії святих апостолів, 27 розділ, я не буду за браком часу відкривати, але там написана інша історія, коли Варнава вже служить в Антіохії, і написано, що прийшли туди пророки, серед них був один пророк іменем Агав, і Агав зробив таке проголошення, він зробив це пророцтво про те, що буде голод по всій землі. І учні кажуть, ну буде голод, треба підтримати якусь Єрусалимську церкву. Вони зібрали збірку в Антіохії, і написано, руками Варнави і Савла вони передали ці гроші в Єрусалим. Не кожній людині можна довірити велику суму. Не кожній людині можна довірити гроші, які зібрали всі віруючі в Антіохії, і перенести ці гроші, не зробити карточкою трансфер з карточки на карточку, а в руках перенести ці гроші з одного міста в інше, не кожному довіриш. Варнаві довірили. Апостоли розуміли, що це чоловік, до рук якого гроші не прилипнуть. Йому можна довірити. І як він тут потішив церкву, матеріально продавши своє, так він і далі матеріально служить. Був голод. І він з Антіохії разом з Павлом, Савлом, він несе ці кошти в Єрусалим. Чому він був названий сином потіхи? Він забезпечував матеріальну потребу церкви. Дорогі мої, нам приємно, коли забезпечують наші матеріальні потреби. Я думаю, без виключення всі, хто приїхав в цю країну, ми це пережили в більшій чи меншій мірі. Когось благословили фінансами, когось благословили одягом, комусь оплатили рент, когось благословили авто, когось взяли на роботу.
Благословіння матеріальне – це не те, про що нам не варто говорити, але це те, про що нам треба Богові дякувати, як було сказано в першій проповіді. Коли ми сумуємо через те, що в нас немає чогось матеріального, і ми розуміємо, що це не просто наша якась прихоть, що це наша така забаганка, нам щось захотілося, це не потреба. Но є моменти, коли в нас є матеріальна потреба, ми кажемо: Боже, поможи! І Бог має своїх людей, і Він виповнює цю потребу. Чому Варнава син потіхи? Він потішив церкву матеріальним служінням. Друга річ, друга причина, чому Варнаву апостоли назвали сином потіхи. Це вже пов'язано з апостолом Павлом. Відкриємо Дії апостолів, 9 розділ. Дії апостолів, 9 розділ, з 26 вірша і нижче, лише два вірші. Дії 9:26. А коли він, тобто Павло, який покаявся по дорозі в Дамаск, який був гонителем церкви, до Єрусалиму прибув, то силкувався, це таке старе українське слово, він прикладав дуже багато зусиль, щоб це зробити. Силкувався пристати до учнів, та його всі лякалися, не вірячи, що він учень. Варнава тоді взяв його та й привів до апостолів, і їм розповів, як дорогою той бачив Господа, і як він йому промовляв, і як сміливо навчав Дамаску в Ісусове імення. І він із ними, тобто Павло, він з ними входив і виходив до Єрусалиму, і відважно звіщав в ім'я Господа. Апостол Павло, Савл, чоловік, який вбивав християн. Тоді не було церков, тоді віруючі збиралися по домах. І написано, що робив Савл. Написано, що він вдирався в доми. Він приходив в будинки віруючих, забирав жінок, забирав чоловіків і кидав до в'язниці. Ми не знаємо про долю дітей, що було з тими дітьми, від яких забрали їхніх батьків. Хто забрав? Савл забрав. І пізніше сам про себе він каже, що я нищив, знищував, винищував церкву Божу. І він каже, тому я найменший від апостолів. Він розуміє, що він робив. Але навіть цей великий грішник Савл, він був Богом помилуваний. І Бог змінив його погляд. Але ось проблема. Він покаявся, він прийшов до Бога, але йому ніхто не вірить. Думають, можливо, що він розвідник, що він одягнув маску, що він намагається прикинутися віруючим, щоби вчинити ще більше шкоди. Написано, що його боялися. Уявіть собі цей стан серця цього чоловіка. Він прийшов до Бога, він зустрівся з Ісусом, і ось він хоче спільності з віруючими. Його ніхто не приймає.
Другий рівень потіхи, яку забезпечив саме Варнава, це душевне потішення. Варнава забезпечує матеріальне потішення для віруючих. І крім цього, Варнава приймає того, кому не вірять, кого бояться, кого лякаються. Варнава приймає Павла. Ми знаємо, ким Павло став. Він став апостолом, який написав дуже багато послань до різних церков. Але якби не Варнава, звісно, ми можемо багато що припускати, філософствувати, що було би з Павлом, якби не Варнава. Але тут ми читаємо, що саме Варнава взяв Павла під свій авторитет, який він вже тоді мав. Він побачив його потребу, він побачив його бажання бути прийнятим, він повірив йому, він зрозумів його. Дорогі мої, коли ми приходимо в якесь нове товариство, коли ми приходимо на нове місце роботи, коли ми приходимо в нову церкву, в нас, в людей, є просте бажання бути прийнятим. Щоби ти не був десь осторонь, стояв десь збоку, не був в товаристві, але щоб тебе прийняли. І це так всюди є. Це бажання віруючих і невіруючих людей. В чому служіння потішителя Варнави? Він приймає Павла, того, кого би ніхто не прийняв. І, до речі, Варнава робить це не лише один раз. Варнава робить це двічі, можливо, більше, але Лука записав два моменти. Це записано, знову ж таки, не буду зачитувати, але це записано в 13 і в 15 розділі, коли він з Павлом відправляється в місіонерську подорож, і там був чоловік званий, його звали Іван, але його назвали Марком, і він залишив служіння. Він залишив апостола Павла і Варнаву в одній з їхніх місіонерських подорожей і з ними на працю не йшов. І ось в 15 розділі вони знову збираються в місіонерську подорож. І Павло каже, ми Марка брати не будемо, тому що він нас залишив. Він ненадійний, він невірний, покластися на нього не можна, він погано робить працю благовісника, його ми не візьмемо. Варнава знов за своє. Він каже, ми візьмемо Марка, ми візьмемо. І написано, що цей Марк, якого один хотів прийняти, інший прийняти не хотів, між ними сталася незгода. Але ця незгода, вона привела на успіх, тому що Павло взяв Силуана, Варнава взяв Марка, і утворилося з однієї місіонерської команди дві місіонерські команди. Бог має силу і владу незгоду перетворювати на благословіння. Але, дорога церква, що я би хотів показати? Що Варнава прийняв Павла, якого би ніхто не прийняв. Варнава, син потіхи, прийняв Марка, якого Павло не прийняв. Історики, дослідники Біблії кажуть, що пізніше Марк став служити разом з апостолом Петром. І Євангеліє від Марка – це ось цей Марк написав. Так кажуть, що це саме той, кого Павло відкинув, сказав, що він недостойний, негідний бути разом з нами. Варнава його прийняв. І якщо це дійсно правда, ми сьогодні маємо прекрасну Євангеліє від Марка, тому що Варнава прийняв його.
Дорогі мої, порою так важко прийняти когось, кого інші не приймають. Порою так важко, можливо, виділитися і просто бути в своєму товаристві, в своєму колі. Я думаю, можливо, Варнаві було важко. Можливо, йому було важко піти на конфлікт з апостолом Павлом і сказати: ну знаєш, Павло, я не згідний, я би все-таки дав шанс. Але Варнава це робить. Він приймає, він син потіхи. Я хотів би, щоб ми уявили собі стан серця Марка. На ньому Павло, апостол, поставив хрест. Все, ти ненадійний. І ось він сумує, розбитий, в печалі, но знаходиться Варнава, син потіхи, який його приймає. І місія продовжується. Дорогі мої, це великий приклад для нас, тому що свого часу хтось нас прийняв. І ми були потішені цим прийняттям. Не зупиняємося на цьому. Приймаємо наших братів і сестер. Друга річ, як потішає Варнава, це душевна. І останнє, я буду закінчувати, це вже 11 розділ Дії святих. Ще раз? Дії святих апостолів, 11 розділ, з 22 по 26 вірші. Дії 11, 26. Третє, як потішає Варнава. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився і став всіх просити, щоб серцем рішучим трималися Господа. Бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри, і прилучилось багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати. А знайшовши, привів в Антіохію, і збиралися в церкві вони цілий рік і навчали багато народу. І в Антіохії найперш християнами названо учнів. Третій рівень потіхи, який ми бачимо в служінні Варнави, це його духовне служіння. Воно відрізняється. Перше, він забезпечує потреби віруючих. Друге, він приймає апостола Павла, він приймає Марка, він душевно служить, забезпечує потребу людини бути прийнятою. Але третє, ми бачимо тут, що він написано, коли побачив Божу благодать, звеселився і став просити, щоб серцем рішучим вони трималися Господа. Він починає духовно служити цій церкві, і далі в 26-му вірші сказано, що він і Савл багато навчали.
Дорогі мої, є моменти, коли ми потребуємо матеріального. Є моменти, коли ми потребуємо душевного. Но найбільше і найперше, людська душа Богом створена так, що ми маємо потребу в духовному. В духовному потішенні через Боже Слово. Дії святих апостолів, 13 розділ, знову згадується Варнава. Є сказано про Антіохійську церкву, а в Антіохії, в тамошній, тобто місцевій, локальній церкві, були ці пророки і вчителі. І там йдуть імена людей, і Варнава там один з них. Ми не знаємо конкретно, яке служіння ніс Варнава, чи пророка, чи вчителя. Але завдання і пророка, і вчителя, якщо так одним реченням сказати, це передати Боже Слово і пояснити його. Завдання пророка і вчителя – це передати Боже Слово і його пояснити. Це те, що робив Варнава. Він це робив в Антіохії. Він це робив і по інших місцях. Він душевно, духовно, матеріально підкріпляв церкву. І, звісно, коли ми бачимо ці три речі, коли ми бачимо служіння апостола, служителя цього Варнави, ми розуміємо, що Варнава, син потіхи, йому пасує більше, ніж просто Йосип. Дорогі мої, питання, яке я хотів би задати. Звідки Варнава взяв силу? Звідки в Варнави є сила так жити? Коли я думав над цим питанням, я знайшов дві відповіді. Перша – це Варнава бачив зразок в Ісуса. Варнава бачить зразок в служінні Ісуса. Коли ми дивимося на життя Ісуса в Євангеліях, ми так само розуміємо, що Ісус виповнював і забезпечував матеріальні потреби людей. Правда? Коли зібралися багатотисячні натовпи людей, вони не мали що їсти. Ми читаємо, що Ісус взяв 5 хлібів і 2 риби. І що зробив? Нагодував? Ну, Ісус, це так недуховно. Це якось так, тілесно, по-плотськи. Але ні, Ісус знає, що це потреба в людей бути ситими, бути нагодованими. Ісус, написано, зжалився над ними, взяв 5 хлібів, 2 риби, розділив, помножив, поблагословив. І всі наїлися. О, як поїв, то вже можна й проповідь слухати. Коли ми читаємо далі про служіння Ісуса, Ісус душевно так само потішав, приймав людей. Були люди, які приходили до Ісуса, митники, грішники, блудниці, яких відкидало суспільство. І фарисеї збоку стоять і кажуть: о, якби Ісус знав, хто до нього торкається, якби він був пророк, він би знав. Ну, напевно, він не знає, як він так може сидіти за одним столом з фарисеями, з митниками, з лицемірами, з грішниками. Як він може? З блудниками, перелюбницями. Як він може? Але те, що Ісус сидів за одним столом з тими, кого інші відкинули, це їм не подобалося, але Ісус таким чином приймав людей.
І третє, саме головне, Ісус служив людям духовно. Дуже багато Христос потішав серце апостолів, не лише в матеріальному або в душевному рівні, але саме в духовному, ті всі слова, які Він залишав. Пам'ятаєте, Ісус говорить фразу, що я пошлю вам іншого утішителя. Ми розуміємо, що Ісус був для апостолів свого роду утішителем, Він утішав їхні серця. Але Ісус каже, прийде момент, прийде день, коли я пошлю іншого утішителя. І Дух Святий, Він продовжує робити цю роботу, яку робив Ісус. Перше, що давало Варнаві сили так жити, це зразок в служінні Ісуса. І друге, це дуже просто, це Євангелія. Якщо Ісус прийняв мене, грішника, заплатив за мене ціну, і я, той, який був відкинений, нікому не потрібний, лежав на обочині, побитий цими розбійниками, але знайшовся той, хто прийняв мене, це Христос. Чи я можу дозволити собі не приймати когось? Чи я можу сьогодні дозволити собі ставити на людях ярлики? А ця людина, вона веде себе не так. А ця людина, вона ненадійна. А ця людина, можливо, вона виглядає не так. А ця людина те чи інше. А в цієї людини не такий колір шкіри або всякі різні речі. Ми не можемо собі, як християни, цього допустити. Чому? Через Євангелію. Якщо в один момент Бог мене прийняв, я не можу допустити не приймати когось. Дорогі мої, три питання сьогодні до нас. Перше. Як давно ми були відповіддю на чиюсь матеріальну потребу? Звісно, є моменти, коли служать нам, коли допомагають нам. Але кожна віруюча людина, вона повинна дорости, і цей процес не має зайняти дуже багато часу, не десятки років. Кожна віруюча людина має дорости до моменту, коли вже не їй просто служать, але коли вона здатна віддати матеріальне для когось. Ми дивимося на служіння Варнави, з чого воно почалося. Перша згадка про Варнаву – це те, що він не тримався своїх фінансів. Він не тримався цього поля, цього маєтка, але Бог його в цьому і далі благословив, коли він почав роздавати. Його матеріальне не було для нього ідолом. Дорога церква, як давно останній раз ми підтримували когось матеріально? Не лише про кошти, звісно, не лише мова про фінанси, про те, щоб когось благословити, але допомогти якось. Допомога матеріальна. Друге, коли востаннє ми приймали та утішали когось, хто мав в цьому потребу?
Нам порой дуже важко побачити чиїсь сльози. Нам порой дуже важко бачити чийсь біль. Але візьмімо один єдиний момент, один єдиний такий, як каже молодь, лайфхак. В кінці майже кожного служіння в нас є потреби. Люди піднімають руки, пишуть записки. Дорога церква, помоліться за то, помоліться за то. Це чийсь біль. Це чийсь біль. І мінімально, що ми можемо зробити, це помолитися, але і крім того, підійти спитати. Як там ситуація, розкажи деталі. Через тиждень, через, можливо, на другий день подзвонити, написати, як там твоя ситуація. Це душевне потішення людського болю. Людина таким чином бачить, що вона прийнята. І останнє. Коли востаннє наше слово від Бога будувало віру людей і вело до нього? Це те, що ми бачимо в служінні Ісуса, це те, що ми бачимо в служінні Варнави. Слово, яке вони говорили, воно будувало віру людей. Дорогі мої, якщо ми проаналізуємо наші розмови, про що ми говоримо, дуже часто це дуже приземлено. Це дуже приземлено. Варнава написано, побачив церкву, побачив благодать Божу, каже, тримайтеся Господа. Він не говорив, знаєте, про матеріальні якісь речі, але він закликав до духовного. Коли востаннє в нас був момент, коли ми підтримали когось словом? Отож, як бути сином потіхи? Це наслідувати Ісуса і наслідувати тих, хто наслідував Ісуса. В цій проповіді я взяв приклад Варнаву, який служив матеріально, який служив душевно, який служив духовно. Нехай Бог нам допоможе, дорога церква, бути схожими на тих людей, про яких ми проповідуємо. Нехай Богові буде слава. Амінь.
Після